Просто почни як-небудь. Скільки разів я говорила це своїм учням, і, здається, настав момент застосувати цю пораду до себе. Мене звати Юстина Bezukh, я авторка курсу «Інста як візитівка», який провела 4 потоками, отримала безліч класних відгуків, деякі з них тут появлятимуться. І сьогодні я хочу просто почати. Справа від мене ікеївський посуд, а зліва мої вітамінки, якими я намагаюся відживити свою енергію. Це моє перше відео на YouTube, а взагалі ми плануємо знімати відео з цим чоловіком. <laughs> Це мій чоловік, його звати Максим, поки що тільки фотографії, красавчик, правда? Сьогоднішнє відео буде про рефлексію того, що ми завжди боїмося почати, і я виокремила в цей період декілька з них, про які хочу сьогодні поговорити. О, сонечко мені підігрує, щоб моя посудочка виглядала ще гарнішою. Так, мабуть, я чикс. Так от, відсунусь, щоб вона гарно блистіла. <laughs> Ми часто шукаємо для себе ідеального моменту, ми хочемо, щоб все було прям дуже-дуже класно, щоб посуд був красиво вискладуваний, щоб у нас була інстаграмна квартира, якої немає. Хочемо квітів, хочемо свята, хочемо, хочемо, хочемо. Але погодьтесь, що це все не має нічого спільного з реальним життям. Тому для того, щоб почати, потрібно просто сказати собі, що сьогодні цей день настав. Чи означає це, що будуть якісь ідеальні умови? Ні. Може здаватися, що мої умови зараз прям супер ідеальні, тому я вирішила знімати цей YouTube канал, але насправді я зараз в вимушеній відпустці своєї основної роботи. У мене закінчилася енергія. Закінчилась настільки, що я просто взагалі не можу функціонувати. І після того, як запишу це відео, дуже імовірно, що я ляжу просто по ту сторону екрану, там в мене ліжко, і просто засну. Для того, щоб просто відновити свої сили. І насправді дуже видно, що я вирішила забити на все і просто почати. Знаєте чому? Тому що на мені немає зовсім ніякого макіяжу, у мене нема зачіски, у мене нема підібраної блузи, у мене нема сценарію. Я не шукаю ідеального моменту, я не виставила ідеальне світло, тут просто софтбокс стоїть, от видно, що він на мене світить. Все. І знаєте що? Для того, щоб почати, цього достатньо. І головний інсайт цієї першої думки – ідеального часу не буде. Просто почни. Почни як-небудь. Я 1000 років думала про те, щоб почати знімати YouTube. Ми навіть записали з чоловіком перше відео, але я не хочу запускати його <laughs> в монтаж.
Хочу запустити ось це. Але, можливо, я передумаю і все ж таки ми змонтуємо і те перше відео. Друге переконання всіх людей, які думають, що вийти в медіапростір і заявити про себе гучно, тому що медіапростір – це зараз найбюджетніший тип виходу в світ бізнесу, в світ маркетингу, в світ продажів, тому що це наш час, час, коли людина, незалежно від того, скільки в неї є статків, може просто почати діяти, заявляти про себе і просто починати заробляти. І перше, з чим стикались мої студенти на курсі «Інста як візитівка», це страх, страх проявлятися, страх, що про мене скажуть інші, страх, а чи достатньо ідеально я роблю, а чи достатньо я спеціаліст. Але сьогодні я хочу поговорити про страх прояву. Чому саме він? Тому що тільки проявляючи себе в цей світ, ми можемо зрозуміти, підходить нам це чи не підходить, подобається нам цим займатися чи не подобається. Без цього кроку, коли ти просто даєш своїй внутрішній силі бути, коли ти просто береш і робиш, ти не зможеш побороти цей страх, страх, що про мене подумають. І знаєте, в мене такий наочний приклад з'явився, щоб ви розуміли, наскільки неважливо, що думають інші люди. Це відома акторка, співачка Селена Гомес, вона мала ось таку вагу. Їй казали: «Боже, скільки ти їш, що ти починаєш?» І вона стикнулася просто з масою, масою хейту через те, що повна. І тепер вона на останньому заході офіційному з'явилась ось такою. І що ви думаєте, вона почула в свою адресу? Купу хейту, що вона схудла на Оземпіку. Це говорить лише про одне. Як би ви не виглядали, що б ви не говорили, наскільки б детально ви не готувалися, наскільки щирих чи добрих, чи недобрих спонук би у вас не було, хтось буде на стороні, яка буде вас хейтити, а хтось буде на вашій стороні. І так буде завжди, незалежно від того, що ви робите. Навіть якщо ви нічого не робите, все рівно знайдеться той, хто скаже вам, що ви погані, бо ви нічого не робите. І знайдеться той, хто скаже: «Вау, молодець, ти нічого не робиш, який ти класний». Тому перейматися думкою, що про мене скажуть інші, це взагалі не та стратегія, не те, про що варто переживати. А знаєте що? Я записую відео 7 хвилин і не провірила якість звуку, чи він пишеться. Відео записується добре, звук хороший, продовжуємо. Я впевнена, що коли вийде це відео, то хтось скаже: «Господи, який страшний посуд», хтось скаже: «А для чого там посуд?», хтось спитає, для чого там вітаміни, хтось скаже: «А чому я не намальована?», а хтось скаже: «Вау, класно, вона така самобутня і знімає відео, і от молодець». Завжди-завжди будуть різні люди, які по-різному до нас ставляться. Так, чекайте, мені мішає ця волосина, ось ця.
Заберись. О, супер. <laughs> Тому спираємось не на те, що про нас подумають люди, а спираємось на те, чи зможу я в цьому роді діяльності працювати довго. Тобто, чи настільки мені це цікаво, чи настільки це для мене важливо, що навіть якщо я не отримую той результат, який собі намалював, то я отримую від цього задоволення. Третій момент – це страх невдачі. І настільки ми схильні гіперболізувати, що в мене нічого не вийде, що готові пожертвувати тим, щоб просто почати і щось робити. І ви знаєте, перед тим, як записувати цей подкаст, я прочитала одну думку, що насправді досягають найкращих результатів ті, хто просто не здувається і попри все продовжує працювати. В світі, де ми шукаємо суперкруту, класну пігулку успіху, той, хто не шукає в собі якихось внутрішніх виправдовувань, хто не шукає внутрішньої якоїсь супермотивації, просто продовжує працювати, набуває знань, набуває майстерності і просто досягає вау-результатів через те, що ти зупинився, а він ні. І знаєш, у тої людини, яка не зупинилась, можливо, таланту менше, ніж в тебе, а результати кращі. Тому що доки ти намагалася зрозуміти, що подумають інші, доки ти боролася з власною невпевненістю, твій колега, я не буду називати людей в цьому блозі конкурентами, просто продовжував працювати. Доки ти тонула в саморефлексії, доки ти тонула в якійсь невизначеності, хтось просто продовжував свою роль. І знаєш, мені здається, що іноді просто треба опустити планку і просто бути людиною. Бо насправді, знаєш, коли життя обнуляє, я знаю це напевно, тому що я ще людина, яка живе з гідроцефалією 20 років. Юстина – дівчинка, яка отримала в дитячому віці травму голови, і дуже добре знаю, як це, коли життя скидає тебе до базових налаштувань, коли життя відправляє тебе на нуль, коли залишаєшся ти і тільки ти. Зараз один з таких періодів, коли ти нічого насправді не можеш, коли ти прикутий до свого тіла, яке функціонує не так, як ти би хотів, ти маєш в своєму запасі рівно нічого, опертись можеш рівно на нічого, то сенс залишається лише в тому, чи щаслива ти людина. І тому питання, те, чим я займаюся, робить мене щасливою людиною? Чи я роблю це лише задля того, щоб що? Отримати гроші, славу, популярність? А чи дійсно мені це потрібно? В цьому році я пройшла навчання, найдорожче своє навчання для підприємців в Берліні. Про що думають бізнесмени, про що думають люди, які досягли насправді неймовірного успіху. А вони думають про те саме, а чи щаслива я людина, чи я на тому місці, чи роблю я дійсно те, що мені потрібно. Тобто людина, в якої відкривається цілий світ, її болить те саме, що людину, в якої обмежений ресурс. Це насправді настільки оголяє істинність того, що важливо, істинність того, для чого ми взагалі робимо хоч що-небудь. Це показує, що, по-перше, немає значення, чи в тебе є слава, престиж і дуже багато грошей, а має значення, чи у всьому цьому, в цьому процесі, який я зараз проживаю, чи щаслива я людина. Якщо ви ствердно можете сказати так, то, можливо, ви вже на своєму місці. Але тут, знаєте, як в спорті, ти завжди можеш щось покращити. І якщо ти можеш щось покращити, роби це. Просто ось так, криво, можливо, не ідеально, без зачіски, без макіяжу, на фоні кухні, на фоні вітамінів. Але просто візьми і зроби те, чого хочеш, якщо це дійсно зробить тебе щасливою людиною. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, я говорила недаремно. На цьому я буду закінчувати це відео. Не перемикайтесь, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал. Ми будемо говорити про блогінг без фільтрів. Наступного разу ми запишемо відео з Максимом. До нових зустрічей! Пока-пока!